Я знаю від своїх добрих знайомих друзів, коли ти погостювали у Польщі двадцять один безпілотник, і безпорадні були, нічого не було зробити.
Угу.
Ну, зруйнували там будинок, автомобіль розбили, але ви знаєте, над урядовим кварталом літали, пошкодили навіть будівлю урядового кварталу. Так от, ну це ж зараз все, як то кажуть, в інтернеті, все ж, як кажуть, видно, мільйони поляків почали шукати у, через компанії, де можна купити квартиру в Іспанії, Португалії, Франції, Німеччині і Італії. Підкреслюю, мільйони. Ще одне. Закон про мобілізацію у Польщі набагато жорсткіший, ніж у нас. І він зобов'язує поляка, де б він не був, в, в случаї введення воєнного стану або початку війни, агресії проти Польщі, особа, громадянин Польщі, повинен вернутися призивного віку і встати у, у Збройні сили Польщі, захищати свою країну. І там сурова кримінальна відповідальність, що якщо особа